Ця практика на рухливість кульшових суглобів, на рухливість нашого тазостегнового суглобу. Ми багато сидимо, це такий сучасний спосіб життя. І в ньому немає нічого поганого. Просто треба більше рухатися. Тому почнемо. Я би вам радила мати дві цеглинки або дві стопочки книг, або два великих словника. Гаразд. Стаємо на коліна. Під коліно, якщо у вас тверда поверхня, поставте, будь ласка, щось м'якеньке, подушку, полотенце зібране в декілька разів. І коли ви стаєте, ви виставляєте таз, щоб він дивився прямо. Дві кісточки дивляться вперед, не розкручений таз ні так, ні сяк. І ви стоїте ніби на рельсах. Що таке стоїмо ніби на рельсах? Яка їх ширина? Це ширина ваших тазових кісток. Гаразд. Ставимо долоні на кубики. Ступня витягнутої ноги натягнута на себе. Висоту кубиків ви формуєте під себе. Це може бути така висота, така, може бути така. Може з часом, після 8-10 руху, ви зрозумієте, що вам взагалі вона не потрібна. І що ми робимо? Ми рухаємося вперед, назад. Вдих, додаємо обов'язково видих. І зосереджуємося на тому, щоб ми дихали. Вдих, видих. Синхронізуємо кожне дихання, кожен рух з вдохом чи видихом. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих. І тут залишилися. Долоні ми залишаємо, наприклад, на кубиках. І знову ж таки ви формуєте висоту цеглинок під себе. Відводимо коліно в сторону. Вдих разом зі стопою. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Ці зусилля робимо приблизно на 70-80%. Перший рух взагалі є пробним, тому ми його робимо дуже уважно, враховуючи можливості своїх суглобів, без характерних хрустів. Гаразд, гаразд. Наступили на ступню, переставили цеглинку з іншого боку і хитнули таз позаду. Зафіксували таз і рухаємо носочок вперед, вгору, вперед, вгору. Зверніть увагу Вдих, видих. Що таз у вас при цьому не рухається за ногою туди-сюди. Він зафіксований. Це може бути на перших порах коротенький рух, але робимо його з зафіксованим тазом. Вперед, вгору, вперед, вгору. Прекрасно. Залишили ногу витягнутою, ступня на себе, рухаємо вліво, вправо. Так само таз зафіксований. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Гаразд. Цеглинки залишилися по сторонам. Ступню натягнули на себе. Ви знову коригуємо. І рухаємо вдих, грудний прогнувся. Видих. Ступня від себе. Вдих, ступня на себе. Видих, ступня від себе. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Гаразд. Розвертаємося на коліні вперед. В одній лінії у вас на одній лінії стоїть коліно, п'яточка. Підняли ступню вгору і рухаємо вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Рухи повинні бути приємними. Не робимо через біль, бо тіло нам скаже о-о. І наступні рухи будуть менш амплітудними. Тому через біль ми нічого не робимо. Підняли вгору, поставили на ступню. У нас ступня буде притиснута. Якщо ваша ступня притискається в такому положенні, добре. Якщо тут, значить тут. І рухаємося в сторону ступні, згинаючи коліно. Вдих, можна руки додати, видих. Вдих, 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 видих. Гаразд. Завели ногу трохи вперед, приблизно 45 градусів. Долоні поставили перед собою на цеглинки чи на килимочок. Задня нога лягла на підйом і рухаємо таз назад. Вдих, видих, піднімаємо. Вдих, видих.
Вдих, видих. Наразі ми працюємо над згинанням кульшового. І наступна вправа буде на розгинання. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Завершили. Піднімаємося і розвертаємося в цю сторону. Нога, яка стояла на коліні, піднімається. По суті, ми відбудовуємо знову ту лінію, коли це коліно опорне, ця рівна, тазові кістки дивляться вперед, провалюємося вперед і тримаємо це положення, розкриваючи тут кульшовий суглоб, витягуючи стегновий м'яз. Тримаємо 8 дихань приблизно, можна довше. Тягнути повинно приємно. Вдих, видих. Тут можна скласти на підйом ногу. Вдих, видих, вдих, видих. Якщо вам доступне глибоке положення, ви можете, наприклад, його поглибити, захопивши себе двома руками за ступню. Нога тягнеться від себе, і ви йдете нижче. Вдих, видих, вдих. І вертаєтесь, видих. З цього положення ми якраз можемо почати руханку на іншу сторону. Опорна нога, опорне коліно рівно під кульшовим. Ставимо ногу вперед, рівненько. Ставимо дві цеглинки, беремо, або без цеглинок. І так само ви висоту цеглинки коригуєте під себе. Рухаємося м'якенько назад, вдих, вперед, вдих, назад, видих. Вперед, вдих, назад, видих. Вперед, вдих, назад, видих. Вперед, вдих, назад, видих. Вперед, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, вдих. Вертаємо видих. Вдих. Таз не завалюємо, таз лежить на місці. Відводимо коліно, видих. Скільки виходить. Дуже обережно з цим рухом. Ми рідко його використовуємо, але він є досить важливим. Вдих, видих, Вдих, видих, вдих, видих, вдих і вернули видих. Хитнули таз назад, зафіксувалися. Руки вже йдуть по сторонам, використовуємо цеглинки за потреби. Фіксуємо таз і тягнемо носочок вперед, видих на себе. Вперед, видих, вперед, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зафіксували стопу вгору, кладемо вліво, вправо. Таз не рухається. Вліво, вправо. Вдих, видих. Синхронізуємося з диханням. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зафіксували ногу вгору, вдих, прогнулися, видих, носок в підлогу, чоло до коліна. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній вдих, видих. Гаразд, розвернулися на опорному коліні, поставили в одну лінію коліно і стопу. Ступню натягнули на себе і рухаємо носочком всередину, вгору. Таз не додаємо. І так, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Супер, завершили. Поставили ступню так, щоб вона була притиснута протягом всього руху. І рухаємося в сторону коліна. Вдих, вернулись, видих. Два, вернулись, видих. Три, вернулись, видих. Чотири, вернулись, видих.
5. Вернулись, видих. Виконуйте кожну вправу по 10 разів. Вдих, видих. Можна ставити на паузу мене. Вдих, щоб я менше говорила видих. <laughs> Вдих, видих. І останній. Вдих. Вернулись в вихідне положення. Видих. Ногу приблизно під 45 градусів. Задня нога на підйом. Руки перед собою. І кладемо таз. Вдих назад. Видих. Півприсід такий. Вдих. Видих. Вдих. Даємо зусилля на 70-80%. Пам'ятаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І останній вдих. Піднімаємося, видих. Розвернулися на зігнутому коліні вперед. Нога, яка була рівна, поставили її на колінце. І наразі вийшли в таку позицію. Знову нога рівна, коліно під кульшовим, ступня попереду. Наступили на ступню, провалилися тазом вниз. Відчули, нахилили корпус вниз. Ми тут більше працюємо з розтягненням м'язу, тому можете нахилитися вперед. Вдих, видих, долоні на коліно, вдих, видих, статично тримаємо. Можна ногу на підйом поставити позаду. Вдих, видих. Тягнути повинно приємно. І згинаємо, якщо є можливість, якщо ви пішли глибше, згинаємо ногу, додаємо руку, другу і провалились вниз. Нога трохи відтягує руки від себе. Якби я руки відпустила, трапився такий щелчок ніби. А так тримаємо, глибше заходячи в позицію. Вдих, видих, вдих. І відпустили видих. По завершенню переступіть, будь ласка, лівим коліном за правим, сядьте сідничками на п'ятки. Якщо є можливість, можете нагнутися, але навіть така позиція буде розвантажувальною для ваших суглобів.